Привіт, друзі! Сьогодні я поділюся з вами рецептом класичного кіша, який завжди виходить на сто відсотків. Ми приготуємо кіш Лорен – відомий французький пиріг з грудинкою та вершковою начинкою. Починаємо з основи – тіста. Для цього просійте борошно, додайте цукор і сіль. Далі таємний інгредієнт ідеальної основи – охолоджене масло, яке ми швидко втираємо пальцями у борошно. Додаємо крижану воду та формуємо тісто. Якщо плануєте робити кілька кішів, розділіть тісто на частини. Обгорніть його у плівку та відправте у холодильник хвилин на сорок п'ять або годину. Якщо ж поспішаєте, то покладіть в морозилку на п'ятнадцять хвилин. Коли тісто добре відпочило, присипаємо стіл борошном. Розкачуємо тісто у тонкий шар приблизно три міліметри. Викладаємо у форму і обов'язково проколюємо дно і края виделкою. Перед випіканням охолоджуємо в морозильній камері ще десять-п'ятнадцять хвилин. Перед тим, як додати начинку, підпечемо тісто. Використовуємо груз. Це секрет ідеальної скоринки без здуттів і обвалу. Я використовую суміш з рису і булгура. У вас це може бути горох, бобові і так далі. Ставимо в розігріту до двохсот градусів духовку на двадцять хвилин. Потім знімаємо груз і допікаємо ще п'ять хвилин. Поки наше тісто у духовці, ми приступаємо до начинки. Кіш Лорен без грудинки? Хм, ні, ні в якому разі. Нарізаємо грудинку довільними шматочками. Брусочки, кубики, як вам зручно. Обсмажуємо грудинку до хрусткої скоринки, без додавання олії.
Після чого викладаємо на паперовий рушник, щоб забрати залишки жиру. Переходимо до заливки. Змішуємо яйця, вершки і сметану. Збиваємо до однорідної консистенції. Додаємо мускатний горіх і перець. Так як грудинка достатньо солона, сіль я більше не додаю. Ще раз ретельно змішуємо. Викладіть шматочки бекону на основу. Додайте дві третіх сиру та ретельно розподіліть. Залийте яєчно-вершковою сумішшю. Посипте залишками сиру та поставте кіш у розігріту до двохсот градусів духовку, але одразу знизьте температуру до ста вісімдесяти градусів. Та випікайте кіш тридцять п'ять, сорок п'ять або п'ятдесят хвилин, залежно від глибини форми і кількості начинки. Готовий кіш виймаємо з форми і... от він, справжній французький смак. Друзі, підписуйтеся на канал, ставте лайк і діліться цим відео з друзями. Смачного! І до нових зустрічей!